А своє – це ми, своє – це дім мій в Україні, син мій в Україні, кольори мої, України кольори, синьо-жовті, тризуб, мій гімн, плече, яке підтримає мати, яка чекає, Дніпро, який об'єднує, гордість, коли Україні вдається, земля, яка не покинута, майбутнє, яке вирішується саме на цій землі, і наше море, ідеальна прозора вода біля берега на Зміїному, площі у містах, які говорять з нами нашою українською історією. Патріоти, які стали українською історією, обов'язок, щоб ті, хто загинув у битві, залишились не лише у пам'яті всіх нас, у пам'яті побратимів, безтурботні діти, які грають на вулицях, козацькі церкви, безкраї поля соняшників, мрія, героїзм людей, з якими ти не знайомий, але яких ти знаєш все своє життя. Талановиті рядки українською. 24 серпня, 24 лютого, гідність, воля, воїн, наш воїн, наш герой, який знов навчається ходити. Плач і наш день перемоги. Українська державність велична, сповнена емоцій, сповнена історії, своя, рідна.